9 березня відзначають своє професійне свято ті, хто за допомогою музики об'єднують серця, рухи та думки тисяч людей. Королі вечірок, які змушують пускатись в танок і залишатись на танцмайданчику до останнього. Діджеї. Артем Ткаченко, діджей Пробас, відомий не лише у Кременчуці, а й на увесь світ. Його творчий шлях починався з репу, радіо і, врешті-решт, він знайшов себе у діджеїнгу. Ну а далі утворився гурт, який прославився не тільки в Україні, а й за її межами.
Я почав шукати однодумців, які будуть там працювати разом зі мною. І так збирався колектив. Він зібрався не відразу, був деякий час, як він збирався, але принципова історія була робити щось масштабне, щось не таке, як роблять всі. І от таким чином зібралась Пробас Харді, повний склад, тому що хочеться, щоб це були стадіони, хочеться, щоб весь світ знав, слухав, тому що дуже багато всього хочеться сказати і в музичному, і в філософському плані.
Перші думки Пробаса після того, як трек «Доброго вечора, ми з України» розірвав усі чарти та радіостанції, а ця фраза стала національним слоганом, були тільки про те, що тепер роботи буде набагато більше.
Вільного часу було мало, а стало ще менше. І відповідальність дуже велика, тому що я розумію, що, звісно, воно вже зроблено, воно написано, воно щось ну, в світі має якусь енергію, так? Але ну, треба йти далі. І головне не те, що було, а те, що буде. Тому от така відповідальність. Ну, а по факту, якщо просто як людина, то я дуже щасливий, що так вийшло. Це класна історія.
Музикант каже, що професійний рівень діджеїв у Кременчуці досить високий.
У нас взагалі школа діджеїв дуже непогана в Кременчуці. І я маю на увазі стиль, кременчуцький стиль діджеїнгу. І я вважаю, що першими заклали його, ну, там декілька поколінь було діджеїв, були і олдскульні, були і наша школа була. І от зараз те, що відбувається на вечірках, це мені не соромно за те, що є. І я вважаю, що ті діджеї, які зараз є в Кременчуці, вони дуже достойні і на їх сети можна ходити.
Любов до музики та ноутбук – усе, що потрібно сьогодні людині, аби зробити перші кроки у діджеїнгу.
Слава Богу, зараз варіантів, як почати займатися діджеїнгом, дуже багато. Туторіали в інтернеті є вся інформація. Я вам скажу, що зараз, щоб почати грати, тобі потрібен просто ноутбук. Отак, це наймінімальніша історія, що потрібно, щоб ти почав вже виступати, щоб ти мав виступ, щоб ти міг грати. Отак, тому це дуже легко, потім ти вже можеш там якось докуповувати там різні девайси, ще щось, ще щось. Але почати це треба там дуже поважно відноситися до музики, хотіти щось сказати людям, любити це і просто почати щось робити.
Наповнювати етномотивами свої треки Артем планує і після нашої перемоги.
Ми почали до війни, повномасштабного вторгнення, так, писати українську музику, тому що так відчували. І я, чесно кажучи, хочу продовжити цей двіж, тобто хочу продовжувати наповнювати етномотивами далі музику, але єдине, що, щоб це було, знаєте, виглядало дуже сучасно тому часу, який він буде. Тобто принципова історія бути першоджерелом, бути новим, бути свіжим, бути першим.
Україна народжує талановитих, працьовитих і наполегливих людей. Людей, які розповідають про нашу державу усьому світу і роблять це яскраво та незабутньо. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.